Купатися не заборонено, а навіть рекомендовано, особливо дев'ятнадцятого січня, адже саме на Водохреще відчайдухи влаштовують водохресне плавання.
Ми не впустили можливість піймати кампанію, де чимало відомих Житомиру облич. Таке купання стало для них щорічною традицією.
У нас ком- компания, мы собираемся каждый год в, в этот праздник, и все идем дружно купаться, затем чаепитие и все.
Водохреще – це єдиний день в році, коли вода очищає не лише організм, а й думки, вірять ті, хто наважується купатись у крижаній воді.
Господи,
Головне, щоб така традиція водохресного запливу проходила весело та з гарячими напоями.
живой! Обалденная! До следующего праздника!
Ну як самопочуття?
Шикарне самопочуття. Хорошо, рекомендую.
З чим будете грітись після плавання?
Чаєм гарячим і глінтвейном.
Голова Богунської ради Людмила Янушевич говорить, що в її родині традиція купатись на водохреща з'явилася більше десяти років тому. Тепер сміливо може давати поради новачкам.
По-перше, те, що ти можеш і це зробиш. По-друге, це завжди зустріч з друзями. І це, мабуть, є е, саме тим стимулом, який нас сюди веде сьогодні.
Та найголовніше у водохресних купаннях не перестаратись, тричі зануритись у воду і на берег, кажуть у досвідченому колективі.